В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері й усіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже, Отче, в ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, наділи наших воїнів Твоєю надприродною силою. Зроби їх непереможними і невразимими. Наділи їх Твоєю мудрістю, швидкістю реакції та мужністю.
В серця їх пошли Твій мир. Ти сам стань для них щитом і йди перед ними. Накажи Архангелу Михаїлу бути нашим провідником. До кожного захисника України пристав легіони ангелів. В ім'я Ісуса, Твого єдинородного Сина, дай їм знання і владу наступати на ворожу силу. Наш Небесний Батько, вдар своєю правицею нашого ворога і розтрощи його. Заборони дияволу проявляти будь-яку свою дію на території України. Отче, в ім'я Ісуса, збережи наші сім'ї, особливо наших дітей, сиріт, калік, хворих. Ми багато согрішили перед Тобою. Пробач нам, пробач і тим, котрі, попри небезпеку, досі не хочуть Тебе приймати. Просимо пробачення від імені всіх українців за гріхи аборту, ворожіння, окультизму, вбивства, проклять, осудження, пліток, брехні, перелюбу, гордині, грошолюбства. Від імені всіх українців ми відрікаємося від сатани. Поглянь на нас, Господи, ми в Твоїх руках. Збережи нас, благослови Україну блискавичною перемогою над ворогом. Ісусе, довіряємо Тобі. Амінь.